Цінність незалежності та сила українського духу. В Івано-Франківському драмтеатрі відбулася благодійна вистава “Червона рута” Національного театру імені Марії Заньковецької. Постановка присвячена Дню Незалежності України. “Червона рута” – символ української пісні, культури і свободи. Під час нинішньої війни набуває особливого звучання. Квитки можна було отримати за донат. Усі зібрані кошти спрямують на підтримку Збройних сил України.
Унікальність вистави, по-перше, це в постаті Івасюка, в його піснях, в сценарії Наталки Ворожбит, який робився для кіно, а тепер перероблений був для театру, і таке не так частенько буває. В драйві, в індивідуальності акторів, які тут працює, і, наприклад, Марка Дробота, який грає Івасюка.
Перед початком вистави вручили відзнаки за честь і звитягу українським воїнам, які повернулися з ворожого полону. Серед нагороджених Володимир Удовик та Анатолій Тимків. Обидва захисники пройшли через важкі випробування, але зберегли силу духу і віру у повернення.
Саме складніше — це психологічна нагрузка зі сторони РФ. Коли тебе принижують, коли над тобою знущаються, коли тебе б'ють, ну, до тебе відносяться як до скотини. Перша думка в мене була майонез. Це просто хліб з майонезом і більше нічого. Ніякий там не шашлик, там нічого, просто банальне таке от. Хотілося домашньої якоїсь страви, хотілося домашнього борщу. Тому що там борщ, це, понімаєте, от борщ, це коли от у нас от повна кастрюля борщу, ти приходиш, насипаєш собі, поїла, потім тобі ще хочеться, ти опять поїла, і потім там остається типу, щось на днові, на дні щось зосталося, <clears throat> ти заливаєш туди воду, ставиш на піч, воно вариться, і це називається щі.
Анатолій Тимків служив у 81-й окремій аеромобільній бригаді, воював на Луганщині. Після кількох місяців на передовій його підрозділ опинився в оточенні, і військовий потрапив у полон. У ворожих застінках провів півроку і лише на початку нинішнього літа зміг повернутися додому.
Сьогодні ми маємо особливий день, тому що маю можливість привітати двох хлопців. Двох хлопців в їхній особі хочемо подякувати всім нашим військовим, адже ці хлопці повернулися з полону, з московського полону, бо ми повинні пам'ятати, якою ціною дається сьогодні незалежність. І вистава, яка сьогодні тут буде лунати, «Червона рута», теж це особлива вистава про Володимира Івасюка.
Ольга Цьома, Ліля Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.